Всім привіт! В попередньому відео я показувала розпаковку цього комбайна, а зараз я буду показувати, як я використовую його на практиці. Всі пасочки я попередньо вимила з миючим засобом. Так, на шнурочку тут є така заглушечка, якщо потрібно зафіксувати його в якійсь, в якомусь певному положенні. Першою планую тестувати таку насадку, яка є тут таким подовжувачем для того, щоб все, що ви натираєте, збиралося в миску окремо. Закріплюємо її. Тут обов'язково, коли вони, ви так затягуєте, воно не до кінця, його треба так легенько до кінця довести і закрити, зафіксувати. Далі, оця штучка, це для того, щоб їжа не потрапляла вниз, а сюди воно буде крутитися і буде його сюди виштовхувати. Ну і плюс це контакт з моторчиком, тому що тут так би якби нічого немає. А ця штучка, вона вставляється сюди отак, і за рахунок неї буде крутитися наша терка. Тепер ми вставляємо саму терку. Спочатку терка двохстороння. Якщо ми хочемо слайси, то ми вставляємо вверх цю частину, яка ріже на слайси. Якщо ми хочемо натирати на терку, то ми вставляємо ці частинки вгору, там, де вони гострі, а не такі, наче впалі. Я хочу почати з слайсів, тому вставляю цією частинкою. Так, вставили. Тепер нам треба закрити кришечкою. Кришечка. Кришечка так само, такий самий механізм. Вона сюди вставляється, і тут треба довести до кінця, коли клацнуло. Так, ми все закрили. І цей проштовхувач тут теж. Він такий, коли вставлений, він зливається з цією частиною, можна не зрозуміти, що він там. Він так досить щільно там тримається. Я взяла отаку мисочку, вона досить висока, щоб воно не летіло в різні сторони, але і не занадто висока. Вона приблизно в рівень з цим отвором. Так, включаємо в розетку і будемо пробувати. Першими планую яблучка. Потім все інше. А, зараз спробуємо просто порожню. Перший раз так стрьомно трошки. І пуш-режим. Почнемо з наших яблучок. Включаємо і кидаємо яблучко. Цирковий номер. Я роблю це вперше, тому мені дуже страшно. <laughs> Не знаю чому, ну, в общем, поїхали.
І виключити. Слайси є, але крім слайсів є ще і не слайси. Такі ошмьоточки. Яблучко на слайси. Ну, можливо, яблучко і не треба на слайси нікому терти. Це слайси, огірок на слайси у нас наступний йде. Так. Так, огірочок. Огірочок. Сказати, що вони прям дуже декоративні, то ні. Тобто є і такі гарненькі дуже, а такі тоненькі, а є й такі по вибраковочка така. Так, тепер я пробую натерти слайсами капусту. В принципі, видно вам. Так, є, звісно, <laughs> такі шматочки, але більшість все-таки а, така дрібненька. Е, тепер перці. Перці теж хотіла слайсами нарізати. Побачимо зараз. Що в нас з цього вийде? Так, дивимося. Ну, такі слайси, в принципі. Перчик такий слайсами вийшов. Може, трошки я чекала, що він буде тонший, дрібніший, але він його якось боком. Можливо, треба товщий робити сам перчик. Так. А тепер ще хочу огірочок попробувати отак його на чотири частинки розрізати. І що в нас з цього вийде? Так, включаємо, закидаємо, виключаємо. Так. Ну, в принципі, на салат цілком згодиться. Досить такі тоненькі шматочки. Так, включаємо. І закидаємо. Так, дивимось, що наш помідорчик такими слайсиками тоненькими, тоненькими слайсиками на, накромсався. В принципі, мені подобається, як для салатика. Перевіримо, яка буде цибулинка.
Слайсами. Так, цибулинка слайсами. Ну, цілком так. Є такі крупніші шматочки, але для салату це, ну, я вважаю, ок. Для салату, для домашніх. Якщо, ви, звісно, вас не оцінює якийсь ресторанний критик, то цілком згодиться. Так, сюди в салат я ще хочу морквинку, але, мабуть, не цілу, а частинку. Так. Але, блін, я не знаю, слайсами спробувати. Ну, давайте цю частинку спробуємо слайсами. Якщо буде зовсім сумно, то ще цю спробую просто на тертушку. Давайте отак її на чотири частинки розрізаємо. Щоб побачимо, які будуть слайси. Може, і не треба було розрізати, ну, поекспериментуємо. Так, цю штуку виймаємо. Так, включаємо. Морковка наша потерлася на слайси. Ну так собі слайси, може не треба було її розрізати. Може бути, в салаті трошки важко жувати такі шматки моркви. Але ж ми просто експериментуємо поки, тому перш ніж проводити якісь операції з тертушками, потрібно виймати з розетки. По техніці безпеки, тому я виймаю. І тоді воно отак легко відкривається верхня кришечка. Я хочу змінити насадочку іншим боком. Трохи, бачите, там на стінках трохи залишається, але, в принципі, не проблема. Це так. Тепер я вдягаю цим боком, там, де тертушка саме, натирати. Так, і закриваємо назад. Оп, легенько закривається досить. Трошки голосно, але добре, щоб чути, що точно закрилося. Так, тепер на тертушку пробуємо спочатку що? Давайте спробуємо маленький шматочок яблучка. Я не дуже люблю яблуки в салаті, але у нас тут вже така каша, що нічого страшного. Так, включаємо. Стрибаємо. Яблучко стрибало, стрибало, шкурка там залишилася. Але ось о, шкурки, кусок отакий. Ну, трошки мені це не дуже подобається. Так, наступний екземпляр. Пробуємо перчик на тертушку. Перчик. Так. Включаємо.
Так, перчик у нас перетворився в таке желе. <laughs> Така каша. Перчикова каша. Якщо видно вам таке. Якщо десь на просто як додаток спеції, як спеція, як присмак, то можна. Якщо як ви хочете, щоб він вам гарно виглядав, то ну ні. На тертушку перець не треба терти. Так, включаємо. О. Так. Так, капуста у нас вийшла така. Капуста дуже-дуже дрібна, як на мене. Але, ну, дивлячись, на яку страву ви її готуєте. Так, тепер перевіряємо моркву. Що в нас буде на тертушці з морквою? У нас ще залишилося пів морквинки. Зараз спробуємо. Так, морква. В принципі, я купувала цю штуку заради моркви. Найбільше всього я не люблю терти моркву і капусту. І я вам хочу сказати, що морква ідеально натерта. Морква якраз те, що потрібно. Тобто мені <laughs> пощастило. Той функціонал, заради якого я купувала цей комбайн, працює просто супер. Натирає, якщо вам потрібні якісь заготовки робити з моркви, там, або, наприклад, ви готуєте голубці теж на заготовки, велику кількість, вам треба натирати багато моркви, то це просто, просто супер. Ще огірочок потремо. Побачимо, що буде з огірочка. Але я не пам'ятаю, може ми її терли вже. Ну, коротше, так. Пробуємо огірочок терти. Так, включаємо. Хоп. Огірочок потерся. Ну, я вам хочу сказати, що досить таки нормально потерся. Якщо треба натерти огірок на терку, то і цей агрегат теж з цим впорався цілком. Якось так. Я дістала все, все інше буду мити вже. Е, так, і далі будемо пробувати наступну насадку. Так, друга насадка, така звичайна насадка, як чаша у блендера. Вдягаємо її. Так.
Цю чашу можна використовувати або з таким ножем для подрібнення, або змішування, або з тою самою е, тертушкою. Робити слайси, так само, так само натирати. Е, зараз спробую з тертушкою. Слайси робимо. Е, я його тут обрізала, тому що він цілим не залазив. Я вибрала, в принципі, самий маленький, але він все рівно, коротше, тут не влазив повністю. Так. Цього разу все, що ми натерли, воно все залишається всередині. Зараз я відкрию, показати. Так. Так, отак наш кабачок виглядає слайсами. Ну, так. Не дуже декоративно, я б сказала. Плюс він якби по розміру не дуже влазить, тому ну, для якоїсь страви домашньої, для приготування, щоб тоненькі кабачки гарно пропікалися, то, в принципі, я думаю, підійде. Так, я вдягаю оцю насадку для подрібнення. Так, вдягаю цю насадку, зараз побачимо, як вона справиться з нашим кабачком, який вже порізаний слайсами. В принципі, досить таки непогано. Щас я... Так. Так. Так, в принципі, досить таки непогано впорався, але е, залишилися такі трошки шматки цілі. Ми їх зараз спробуємо повторно на тертушці ще пропустити. Так, наші кабачки спробуємо дожати. Буде пюре із кабачків. Зараз і я буду вся в кабачках, тому що дрібні ці частинки. Так. Так.
Кабачок натерли. Тепер щось це кожного разу виймати з розетки. Та насадка в плані натирання краща, тому що не треба постійно виймати з розетки і діставати це все. Якщо, ну, якщо, звісно, просто якась маленька порція чисто на одну чашу, що не треба буде оце повторювати ці всі маніпуляції постійно, то нормально, але так, кожного разу це діставати не дуже зручно. Так, і залишилися такі шматочок, ми його порвемо вже. Так. Виймаємо тертушку і дивимося. Так, ну тут у нас цей кабачок, ну, досить таки нормально, гарно натерся. Так, дістали, закриваємо. Наступний у нас буде сир. Сир, такий шматочок сиру. Так, це дуже незручно постійно витягати. Руки брудні. Так, показую. Все, все брудне. Тут такі шматочки недотертого сиру. Такий він, не знаю, в принципі, він роз, розплавлюється, тому це взагалі ніяких проблем не складає. Так, не знаю, що саме пішло не так з сиром, воно чомусь почало так дирчати більше, ніж того хотілося б. Е, можливо, через те, що він дуже м'який, бо в мене мала тримала його отак в руці. І зараз жарко, тому так, зараз спробуємо щось інше потерти. Нам ще треба багато всього потерти. Його, до речі, не можна підряд отак от дуже довго тримати. Там, здається, тридцять секунд, і треба вимикати. тридцять секунд вимикати, ну, може, трохи давати перепочити. Тому що, коли я довше, отак його, він довше працює, починає вже пахнути мотор так трошки. Тому, але в мене за цей час, що я знімаю відео, то він у мене тільки один раз почав пахнути. Тобто такий режим, як у мене, то він для нього цілком окей. Можна не відразу все, як я приготувала, все, і починаю його подрібнювати, а одне щось потерли, пішли, почистили друге. Ну і так трохи паузу, щоб робити. Так, так, картопля, слідущий лот. Ага, включаємо розетку. Так, жирна розетка, все жирне. Так, включаємо.
Так. Дивимося картоплинку. Що в нас? Так, вимикаємо знову. А, це таке, звісно. Так. Залишився у нас такий шматочок картоплинки. Так, тепер дивимось, як в нас натерлась картопелька. Картопелька в нас натерлася такими, в принципі, гарненькі такі, як і морква. Такі смужечки. Такі, звісно, довгуваті, може, трошки. Так, тепер фарш. Хочу його подрібнити на цю штучку. Так, цибулю вкладаю. Зараз буду дивитися, що буде у нас з цибулею. Так. Цибулька, в принципі, гарно подрібнилася. Цибулька в нас отака. Подрібнена, є такі більш крупніші, звісно, ось є такий шматочок, але більшість дев'яносто відсотків подрібнена гарненько, дрібненько. Фарш такий, він крупненький, трохи більше його подрібнити просто. Так, в мене тут п'ятсот грам, я думаю, що це за два рази десь буде. Так. Це був звичайний режим. Тепер спробую пуш. Ого, ця штучка аж вилітає, бачили? Думаю, для м'яса пуш-режим не найкраща ідея. Можливо, пуш-режим для якихось е, змішувань, наприклад, на тісто на оладки можна використати. Сюди можна ще оцю цибульку нашу додати трошки, да, помолену. І яйце я хотіла додати. Не знаю. Так і можна робити, не можна. Але я спробую. Яйце додали. Отак. Думаю, все. Так, все гарно вимішалося. За три секундочки. Так, виймаємо. Викидаємо до нашої компанії. Так, в результаті у нас є такий фарш на овочево-м'ясні котлетки. Тепер це все треба помити. Цю частину тільки сухою тряпкою можна витирати. Це можна мити е, як в посудомийній машині, так і під краном. Е, під водою, в принципі, саме все це відходить. Тряпочкою лише трошки треба допомогти. Я сильніше тернула, то трошки харакірі зробила для тряпочки. Тому дуже <laughs> обережно треба, щоб не Пошкодити руки з цими лезами, але вони дуже легко відмиваються. Легенько, не треба прикладати якихось зусиль. Просто провели тряпочкою. До наступних зустрічей!